Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 26 квітня 2023 року. Почали збирати аспарагус. Бо все вже скільки наросло, вже таких три ящичка є. Ціна зараз на такий органічний аспарагус 145 гривень з поля, не мита, не в пучках. Ось така зараз ціна актуальна на цей рік. Ось уже три ящика є, і ще вони збирають. Да, Барбос, ще збирають. Це Ганс, який часник повиїдав, да? Ну, зараз аспарагус, зараз підемо подивимося, який там. Тут там ближче. У полі. Ось свіженький наростає. Ленту ми зняли всю, бо вони ріжуть дуже багато. Такий ось маленький, а цей вже можна ось забрати було. Вже він чи подрос. Ну так чимало їх тут, я дивлюся. То треба ще по разу, щоб пройшлися. Подивимося. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!